Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Дуже багато питань до мене, як правильно рекуперувати. Я кажу про якісь запаси ходу на гольфі, що першого, що другого покоління. Мені люди кажуть, це нереально. І я зіштовхнувся реально з проблемою, що люди не вміють рекуперувати. Давайте будемо розбиратись. В цьому відео я дам свої рекомендації, як правильно їздити на електромобілі, щоб проїхати якомога більше кілометрів на одному заряді. І перш ніж почнемо розповідати, хочу вам представитись. Мене звуть Антон Феррум, сам я з Кривого Рогу, займаюсь автівками зі Штатів і з Європи. З Європи в основному я вожу більше електромобілі, кайфую від електричок, можу привезти електричку і вам. А якщо ви берете Америку, ви знаєте, що там биточки, биточки відремонтую під вас, під ключ. Давати буду я свої рекомендації, показуючи приклад на своєму гольфі. Це Volkswagen E Golf, друге покоління, тридцять шоста батарейка. І ви, в принципі, перекладайте ці всі мої рекомендації на свій електромобіль, шукайте свої режими. І почнемо з головного режиму. Я завжди, коли використовую електромобіль, ставлю максимальний режим рекуперації. В гольфі це режим Б. Важіль коробки перемикаю в режим Б, і при тому ми маємо максимальну рекуперацію. Так, в гольфі є ще перший, другий, третій рівень рекуперації, але Б – це максимальний. Тим самим ми економимо гальмівні диски колодки, тим самим ми збираємо всю енергію, рекуперуємо, збираємо, їдемо, заряджаємось. І тим самим цю енергію ми використовуємо далі для того, щоб рухатись. Друга важлива рекомендація, друзі, це використання клімат-контролю. Коли влітку жарко, то на охолодження клімат використовує значно менше енергії, ніж на підігрів. Тому, коли вам треба проїхати якомога далі, думайте, можливо, є сенс просто вімкнути підігрів сидінь. Підігрів сидінь їсть значно менше енергії, ніж режим підігріву салону. Навіть якщо у вас є тепловий насос. У мене в гольфі є тепловий насос, але тим не менш, на нагрів салону йде дуже багато енергії. Поки автомобіль не прогріється або не охолодиться, то будуть досить великі витрати. Але я от буквально сьогодні перевіряв, автомобіль був охолоджений до бажаних двадцяти двох градусів, і при тому я стояв, спілкувався з людиною, і у мене були витрати два і два кіловати на годину. Тобто у мене працювали, по суті, клімат Ну, якісь там приборка, да, якісь там електроприлади, але я не їхав. Тому, в принципі, якщо брати за еталонні витрати на гольфі, що першому, що другому, це десять кіловат на сто кілометрів. Якщо вмикаємо клімат на охолодження і вважаємо, що автівка вже охолодилася, то це буде там умовно дванадцять. Тому завжди кажу, якщо на гольфі, ну, мій особистий рекорд дев'ять і вісім на велику відстань. дев'ять і вісім кіловат на сто кілометрів. При таких розкладах ви проїдете триста кілометрів на гольфі другого покоління легко. І також маєте розуміти, тридцять шостий гольф, у нього тридцять кіловат дається на використання. Хтось каже, що тридцять два, але максимум, що я бачив, коли міряв у них батарейки, тридцять з половиною найновіших гольфів з мінімальними пробігами. Тому вважаю, що тридцять кіловат – це реальна цифра, яка дається на використання. Тому при десяти кіловатах ви триста кілометрів проїжджаєте. І це той рекорд, який я ставив, мені це вдалося. Це їзда по місту, це їзда з рекуперацією, це використання подалі всіх тих рекомендацій, які будуть далі. Ну а поки, якщо не підписані на мій телеграм-канал, в якому я викладаю автівки за крутими цінами, то саме час підписатись. Посилання ви зараз бачите на екрані. Підписуйтесь, звертайтесь до мене за тачками, буду вашим надійним партнером по доставці автівочки до вас. І для самих уважних, друзі, скажуть, а що ж ти їдеш, і де ж твій пасок безпеки? Біда трапилася, щось зламалось, у мене цей замочок, не можу я туди вставити пасок безпеки, їду саме зараз на ремонт. Хто це побачив до того, як сказав, то вам респект і лайк. Ну і повертаючись до попереднього пункту, хочу сказати, що клімат треба використовувати з головою. Якщо на вулиці двадцять градусів, двадцять два градуси, просто можете ввімкнути вентиляцію, вимкнути кондиціонери, просто хай дує вам повітря тим, тієї температури, яка зовні. Тобто ви будете дуже сильно рекуперувати. Звичайно, максимально круті результати можна отримати тоді, коли ви їдете в міжсезоння, коли на вулиці не холодно, не жарко, п'ятнадцять-двадцять градусів, клімат не потрібен, тому ми ставимо рекорди саме в цей період. І важливо розуміння, я завжди кажу, що скільки можна проїхати на електромобілі, який запас ходу, залежить абсолютно повністю від водія.
Тому, друзі, розумійте також наступне. Треба їхати повільно по місту і рекуперувати. Ну, звісно, якщо вам треба якомога далі проїхати. Їдемо спокійно. Яка різниця? Я розумію, що електромобіль може вам подарувати скажену емоцію, тому що давиш тапку і він улітає. Це круто, я з вами повністю погоджуюсь. Але якщо ви хочете поїхати якомога далі, ми легенько тиснемо на газ. Легенько. Якщо це знову ж таки гольф, ми бачимо у нас на приборній панелі стрілочка від нуля. Якщо ви, хто не в темі, то в зеленій зоні це ми рекуперуємо, в синій витрачаємо енергію. Я їду таким чином, ну от, щоб не перевищувати стрілку, щоб вона не була, не заходила за другу рисочку в синій зоні. Тобто максимально спокійно їдемо, нікуди не давимо. Ви ж пам'ятаєте, якщо ви будете ставити рекорди по швидкості, то ви витратите багато енергії і все одно ті, хто їдуть повільно, зустрінуться з вами на наступному світлофорі. В гольфі також є можливість виставити режим руху, який перемикається кнопкою Mode. Перемикаємо кнопку Mode, на екрані бачимо Normal, Eco, Eco Plus. В режимі Eco Plus ваш автомобіль перетворюється в овоч, він не має великої потужності, він їде, ну, розганяється суттєво повільно, не більше дев'яноста кілометрів на годину, і вимикається клімат. Тому для тих, хто хоче прям от максимально нарекуперувати, але не може це зробити автоматично самостійно, то вмикайте режим Eco Plus, і автівка це буде робити за вас, але все одно без вас нічого не обійдеться, щоб це було правильно. Тому що я в режимі Eco Plus їжджу, ну, дуже рідко, дуже рідко. Але хочу сказати, що і без використання режиму Eco Plus, якщо ви будете правильно їхати, як я вам казав, ви і без цього режиму досягнете класних показників по витратах. Також ви маєте розуміти, що найкращі показники – це коли ви їдете по місту. По місту ви їдете, ви рекуперуєте, по трасі ви не рекуперуєте. Тому на гольфі другого покоління максимально ефективно я проїжджав двісті шістдесят кілометрів. Про це є окремий відос у мене на каналі. двісті шістдесят кілометрів по трасі. При тому, ну, швидкість була там вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. І без клімату. По місту триста в такому ж режимі зробити можна. Ну, в такому ж це значить По правилах п'ятдесят кілометрів на годину, нікого ми не робимо за світлофору і користуємось моїми порадами. Також ви маєте розуміти, якщо вам треба проїхати, до прикладу, по трасі якомога більше, я рекомендую на трасі взагалі вимикати режим рекуперації, бо коли ви будете їхати з гори, ви начебто будете рекуперуватися, але коли будете підніматись далі на гору, ви будете витрачати значно більше енергії, ніж нарекуперуєте з гори. Тому я завжди використовую режим D, звичайний, без рекуперації. Коли я скачуюсь з горки, я навіть під, підгазовую трішечки для того, щоб набрати швидкість, і коли починається підйомчик, я взагалі не газую. Тобто можна спускатись там умовно сто - сто десять, да, і під, підійматись, буває, інколи піднімається в тебе шістдесят. І коли ти виїхав на рівну дорожку шістдесят, то тоді починай повільно розганятись і досягати бажаної швидкості. Як приємно користуватись паском безпеки. А ще й правильно це все діло, правильно, безпечно і правильно. Тому, друзі, продовжуємо. І наступні два таких дуже цікавих момента. Ну, перше, якщо ви хочете зекономити енергію, коли ви будете відкривати вікно, то буде не зовсім правильно. Чому? Тому що аеродинамічні характеристики змінюються, витрати електроенергії стають більшими, і відкрите вікно не вирішує питання з економією. Ну, а окрім того, що залітають різні, ну і пил, і різний бруд в автівочку, і хімчистка буде коштувати дуже-дуже дорого. Тому такий собі важливий момент. Ну і наступний момент, я тут з вами поки забалакався, з цієї парковки поїхав не туди. Я думаю, ви замітили, да, що я тут затупив, я ж людина. От, ну і ще один цікавий факт, але це питання, друзі, до вас. Я не знаю, наскільки це правда. Одна людина мені сказала, каже, часто заряджався, ну це була мова про Nissan Leaf, я не знаю, як це на гольфі, але щось в цьому є. А суть в чому? Каже, заряджався постійно на швидких зарядках. І замітив таку штуку, коли заряджаєшся на швидкісній зарядці, а потім пробуєш зарядитися, зарядився до сотні на швидкісній зарядці, да, там, ну, ви розумієте, швидкісна, це мається на увазі, там було Чадемо, там, або сі сі ес, а потім заряджається до повної дома на домашній зарядці зі звичайним там, ну, потужність там три з половиною кіловати шістнадцять амперів, каже, я реально проїжджаю більше.
Не знаю, від чого це залежить. Питання до вас, чи експериментували ви в такому разі, в такому сенсі, і, будь ласка, скажіть вашу думку, тому що, ну, от почув я такий момент, ну, мені дуже цікаво, чи ще в когось таке було, або хтось мене дивиться з людей, які розуміються більш глибше на моменті зарядки, да, суперелектрики. От, скажіть, чи таке взагалі можливо проїхати більше, коли заряджаєшся не швидкісним струмом, а повільним. Ну і заради експерименту і показати вам, що мінімальні показники – це реальність. Я зараз скинув показники з моменту запуску двигуна, їду вже в сторону дому, вже вечір. От, ну і давайте подивимось. Я ввімкнув лише вентиляцію, тобто кондиціонер не працює. Їду економічно, їду, рекуперую. Да, в режим Б треба поставити. Ну і подивимось, що буде. Зараз ми бачимо нуль, нуль кілометрів. І витрати поки от малює там сім і чотири, сім і вісім. Також тут на приборці можна обрати витрати в цей період часу. Ну, їдемо тихесенько і дивимося, що у нас з цього вийде. Їдемо, як дозволяє дорога по місту. Не перевищуємо п'ятдесят кілометрів на годину. Їдемо спокійно. Попереду у нас лежачі поліцейські. Я просто скидаю газ. Ми вже в зеленій зоні, а це значить, що ми рекуперуємо енергію. Перекочуємось і їдемо далі. І в такому ритмі доїду зараз додому і подивимось, які в мене будуть витрати. І ще один момент. Якщо ви їдете, багато у вас, ну, умовно, літо, спека, у вас багато коротких відстаней, п'ять-три кілометри, приїхали в супермаркет, за ці п'ять кілометрів салон вже там прийняв ту температуру, яку ви хотіли, витратили багато енергії для того, щоб досягти цієї температури, пішли в супермаркет, приходите, в автівці вже дуже спекотно, літо, і ви знов їдете, до прикладу, додому п'ять кілометрів і знов використовуєте багато енергії для клімату. Тож в такому випадку, коли на короткі дистанції багато, у вас не вийде сильно зекономити. Тому треба розуміти, що лише на довгі дистанції по місту це буде правильний і мінімальні витрати, правильний розхід. Витрати. Так? Витрати. Розхід – це ж неправильно. А тим часом показник у мене сім і шість кіловат, два кілометри проїхав, це мало, але, ну, їдемо.
Я, можливо, навіть зараз ще десь попетляю, покружу, щоб накатати більше кілометрів і показати вам супер результат. Коли треба, то я це зроблю. А так взагалі, коли, ну, я <laughs> в реальному житті я не економлю, тому що їду стільки, скільки мені треба. Я розумію, там у мене там, не знаю, двісті п'ятдесят запас ходу, а мені треба проїхати п'ятдесят. Ну що я буду економити? Я буду їхати, як їхати. Заправлюсь, заряджусь вночі та й вперед. Ну і, до речі, теж в плані економії переходьте на е, лічильники двотарифні, і це буде теж економія. Тому що, ну, порахуйте просто, скільки ви заряджаєтесь, вночі дешевше, в два рази дешевше. Ну і це знову ж таки буде за кілометраж сильно дешевше, якщо ми кажемо про економію коштів. Ще, друзі, одна маленька порада для вашої зручності. Знаходьте в автомобілі на приборці параметр витрата поточна. Тут є багато різних показників, але нас цікавить саме поточна витрата. Ви будете розуміти, що дуже сильно не треба давити педальку, і все буде чудово. І наприкінці останній лайфхак. Друзі, найкраща рекуперація, найкращі показники, коли у вас стокові колеса є гольфівські, шістнадцять. Якщо це буде Мадрид сімнадцять або щось інше вісімнадцять, так далі, показники будуть значно гірші. Тому стокові диски, можливо, вони комусь не подобаються, але аеродинаміка в них найкраща. шістнадцять колеса і тиск два і вісім. І все буде. Тож, друзі, все. Підводимо підсумки мого тест-драйву. тридцять дев'ять хвилин, двадцять кілометрів, середні витрати дев'ять і три кіловати. Один я в салоні, без клімату, їхав спокійно в режимі Б. Тому, друзі, все це реально, все це можливо. Середня швидкість тридцять один кілометр на годину. Ну, зі світлофорами, з заторами. Тож такі показники. Далі їду он вже дев'ять і два. Тому, якщо сильно хочеш, у тебе все вийде. Роби все правильно і будуть такі чудові показники, як у мене. При таких витратах дев'ять і два, он дев'ять і три зараз, ви спокійно зробите триста кілометрів на тридцять шостому гольфі. Спокійно, в міському циклі, і буде все ок. І не треба мені писати після цього відосу, що це щось нереальне. Можу наспір зробити ще кращі показники. Маю до вас прохання. Якщо маєте свої лайфхаки, будь ласка, поділіться з ними в коментарях. Доповніть мій відос, ну і користуйтесь. Я сподіваюся, це відео було для вас корисно. Треба тачки з Америки, з Європи. Будь ласка, звертайтеся, всі мої контакти в описі. Буду вашим надійним постачальником. Друзі, чекаємо на перемогу. Слава Україні! До зустрічі в нових випусках. Па-па!
Let me feel you. Turn the lights down low. From head to toe.